Всіх вітаю! До вашої уваги огляд нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть діяти з 20 по 26 серпня. Друзі, а якщо для вас корисні такі відео, прошу підтримайте лайком, коментарем та підпискою на канал. Приємного перегляду! Шоколад Golden Nut, торгова марка Millennium. Вага 110 грамів, ціна 47,90. Напій безалкогольний, сильногазований Pepsi. Об'єм пляшки 2 літри, ціна 34,30 та 35,50. Кава від торгової марки Jacobs є різна, розчинна, кава мелена та смажена в зернах. Знижка 40 та 44% відповідно. Соус від торгової марки Оліс та Густо. Його вага 180 грам, а знижка 40%. Кетчуп від торгової марки Оліс, вага упаковки 250 грамів, є лагідний та шашличний, ціна 18,60. Ковбаса баликова напівкопчена, вага палочки 500 грамів, ціна 83,90. Це торгова марка «М'ясна лавка» та «Своя лінія». Ковбаса сиров'ялина губернаторська, ціна 328 гривень за кілограм. Торгова марка «М'ясна лавка», «Своя лінія». Консерви від торгової марки «Делюкс», печінка тріски коштує 71,50 та шпроти в олії по 62,90. Консерви від торгової марки «Делюкс», знижка на них 24%, це тунець з різними наповнювачами. Знижка 40% на майонез та соус від торгової марки «Оліс», вага 500 грамів та 560 відповідно. Шашлик свинячий в маринаді по-кавказьки, охолоджений, вага упаковки 1 кг, ціна 205 гривень. Шинка рулет курячий варений, вага 500 грамів, торгова марка «Добров», ціна 150 гривень 90 копійок. Нарізка асорті від торгової марки «Глобино», знижка на неї 30%, ціна 105,90, а вага упаковки 180 грамів. Крильця курячі копчено варені, вага 1 кг, торгова марка «Своя лінія», ціна 192 гривні. Ковбаса українська варено-копчена, ціна 469 за 1 кг, торгова марка «Добров». Ікра зерниста лососева горбуші, вага баночки 100 грамів, торгова марка «Риб Коп Продукт», 229 гривень 50 копійок. Крабові палочки охолоджені, торгова марка «Водний світ», вага 420 грамів, ціна 81,90. Знижка 40% на сьомгу слабосолену, є упаковка 180 грамів та 100 грамів. Креветки не розібрані, варено-морожені, глазуровані. Торгова марка «Своя лінія», вага 900 грамів, ціна 189,90. Знижка 25% на пресерви від торгової марки «Своя лінія». Також знижка 25% на ось такий сир твердий.
Йогурти від торгової марки «Своя лінія». Є смаки персик манго, вишня, черешня та полуниця. Вага 800 грамів, ціна 47,90. Сирок глазурований з ароматом ванілі, шоколаду, 2 в 1, вишня та чорна смородина. Торгова марка «Своя лінія». Знижка на всі 20%. Сир напівтвердий гауда, без лактози та маасдам. Вага 150 грамів, ціна 58,90. Сир плавлений, гауда, чеддер та тост. Торгова марка Сертоп. Ціна 48,90. Знижка 40% на ось таке морозиво. Це торгова марка «Своя лінія», «Золотий каштан». Також 40% знижка на ось таке морозиво. Це факел та великий стакан від «Своя лінія». Знижка 46% на морозиво від торгової марки «Київський пломбір». Також 46% знижка на ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Вага його 500 грамів, а ціна 111,90. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Також вага 500 грамів, ціна 75,50. Масло солодковершкове селянське, жирність 73%, вага упаковки 180 грамів, торгова марка «Молокія», ціна 78,80. Знижка 35% на пельмені від торгової марки «Левада», є панські, фірмові з яловичиною та з яловичиною та свининою. Напій «Швепс» по 25,90. Знижка 28% на квас від торгової марки «Своя лінія», 2 літри за 35,90 та вода мінеральна сильногазована «Боржомі» 67,50 за пляшку об'ємом 1,2 літри. Знижка 33% на соки від торгової марки «Джафа». Об'єм 950 мл. Напій «Живчик» є з соком яблука та з вишнею. Ціна 34,90 за 2 літри. Знижка 25% на напій «Спрайт» та «Фанта». Також 2 літри об'єм пляшки, ціна 40 гривень 70 копійок. Гарна знижка 38% на каву від торгової марки «Амбасадор». І на ось таку каву також знижка 35%. Це в нас торгова марка «Кава зі Львова». Чай чорний байховий від торгової марки «Своя лінія». 25 пакетиків в упаковці по 22,50 та 100 пакетиків в упаковці по 76,50. Ось такий чай торгова марка «День у день». Знижка на нього 35%. Знижка 44% на шоколад від торгової марки «Рошен», «Лакмі». Зефір глазурований від торгової марки «Своя лінія». Вага його 300 грамів, а ціна 50,50. Знижка 35% на цукерки «Пташине молоко» від торгової марки «Жако». Ціна за 100 грамів 13 гривень 29 копійок. І знижка 31% на пасту торгова марка «Мілка». Ось таке печиво від торгової марки «Своя лінія», вага упаковки 120 грамів, а ціна 24,50.
Ось таке печиво від торгової марки Рошен, вага 135 грамів, ціна 26,50, смак малина та апельсин. Консерви сардина атлантична, бланшована в олії та шпроти в олії, вага 240 грамів, торгова марка «Своя лінія». Ціна на сардину 50 гривень 10 копійок, шпроти по 66,50. Знижка 33% на соус та гірчицю від торгової марки «Щедро». Гарна знижка 40% на консерви гриби опеньки мариновані. Вага 530 грамів, ціна 85,50. Паштет від торгової марки «Профі», вага його 130 грамів, є з м'ясом гусячим, курки та індика. Ціна 24,50. Знижка 46% на чипси Лейс. Вага 120 грамів упаковки. Та ось такі чипси Pringles по 97,90 за упаковку вагою 165 грамів. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки, також є зі смаком грибів та сметани. Це в нас торгова марка Ріва, ціна 10 гривень 80 копійок. Далі йдуть ціни на алкогольні напої, тут є пиво, вино, лікери та віскі. Подивіться, кому цікаво, також на горілку є ціни акційні. Знижка 38% на гель для прання та засіб миючий. Знижка 35% на порошок Гала та 44% на велику упаковку. Знижка 30% на корм для дорослих котів. Ось такий гель для прання по 81,90. Засіб мийний в асортименті по 69,90. Знижки на засоби гігієни, дезодоранти та інші товари. Друзі, а на цьому в мене все. Дякую, що дивились це відео до кінця. До побачення.